Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, за підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вам сьогодні увазі таро розклад на тему «Про що ви повинні знати?». Розслабтеся, загадайте себе. Ви подивимося, що карти розкажуть. Про що ви повинні знати? Ви повинні знати, що чекає вас переїзд. Дорога, переїзд. І так як було раніше, вас вже не буде. До вас іде король чаш, що вам ще про що вам треба знати, що він печалиться за вами, що в нього поки що закриті дороги до вас. Про що, <clears throat> про що ви повинні знати, що це все тимчасове явище, що вас чекає примирення, що вас чекають радість, гармонійні, теплі стосунки, хто посварився, помириться, відновиться стосунки, комусь запропонують руку серця, а комусь запропонують з'їхатися. А когось чекає переїзд на нове місце. Там, де ви є, ви не будете. У коментарях пишіть «приймаю», нехай буде так. Дуже хороша карта. Всіх вам благ.